Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні я покажу вам, як користуватися лавинним рюкзаком Osprey Soelden Pro. Але спочатку про те, в чому суть лавинного рюкзака, навіщо він нам. Потрапляючи в лавину, вас накриває великий шар снігу. І наша задача знаходитися на поверхні лавини, не потрапити всередину. Лавинний рюкзак має велику подушку, яка за 4-5 секунд надувається, коли ви смикаєте за ручку. І ця подушка працює як поплавок, вона виносить вас на поверхню лавини. А перед тим, як розповісти, як працює система надування цієї подушки і як вона обслуговується, кілька слів про сам рюкзак, про його функціонал. По-перше, він виготовлений зі спеціальної тканини, і це власна розробка Osprey на основі нейлону під назвою NanoFly. Ця тканина має щільність 100 ден, але вона надзвичайно міцна та зносостійка. А все через те, що в тканину вплетені нитки з надвисокомолекулярного поліетилену. Щоб було зрозуміліше, що це за матеріал, скажу, що з нього роблять ще бронеплити, стропи для парашутів та ліску для риболовлі. Одним словом, дуже легкий та міцний матеріал. І щодо конструкції, тут є основне відділення, воно відкривається повністю, а є також відділення для лавинного спорядження. Звісно, кріплення як під лижі збоку, так і під сноуборд. І обов'язково для лавинного рюкзака стропа, що пропускається поміж ваших ніг, аби в лавині рюкзак від вас не відлетів. Всередині в ось такій кишені маємо компресор, який дуже швидко нагнітає повітря в подушку. Тому тут є акумулятор, який заряджається через USB, а також є відділення для батарейок. Для початку ви заряджаєте акумулятор від USB, а для цього в комплекті є навіть кабель, але далі обов'язково вставляєте батарейки. І батарейки, згідно інструкцій виробника, мають бути лише або алкалінові, або літієві. Ніяких літій-магнієвих чи літій-кадмієвих акумуляторів, тому що вони можуть не мати достатньої потужності. Для чого, власне, батарейки? Вони будуть підтримувати заряд акумулятора на достатньому рівні, тому що акумулятор з часом може розряджатись, особливо при низьких температурах. Плюс батарейки додадуть ще один або два додаткових заряди до акумулятору, і ви зможете використати подушку ще один або два рази.
Сам компресор включається та виключається.
Це можна зробити ось таким жовтим перемикачем. Потрібно його підняти та повернути за стрілкою. Коли ви включаєте, ви бачите активний дисплей. Тут можна перевірити рівень заряду батареї.
А це ви чуєте, як сам компресор перевіряє свою роботу.
Також тут є три світлових індикатори. Якщо горить зелений, значить заряду достатньо. Якщо горить жовтий, це означає, що у вас залишилось менше 6 годин до розряджання. А якщо горить червоний, ви не зможете надути подушку. Тобто, якщо горить зелений чи жовтий, ви можете скористатись подушкою. І не менш важливий момент, як здути подушку та запакувати її назад.
На компресорі маємо спеціальну жовту кнопку.
Вона так доволі глибоко захована, її просто так не побачиш. Але до неї є доступ ось цієї зовнішньої кишеньки, де, як правило, лежить кабель USB. Піднімаємо над нею ковпак та тиснемо на подушку, випускаючи повітря до максимуму. Після цього розпрямляємо подушку та починаємо складати як акордеон з двох сторін. І коли подушка стане по ширині як кишеня, то так само як акордеон складаємо її далі і кладемо в кишеню. Тут випускаємо залишки повітря, підгинаємо кути і запаковуємо. Щоб запакувати подушку, треба повністю відкрити блискавку і закривати її до кінця. В тому місці, де зубці не сходяться, закриваємо її таким маленьким клапаном. Ось і все. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого.